Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Олександрія, Кіровоградська область.
Ми, як волонтерська організація, почали свою роботу в березні 22-го року. Тоді кожна людина шукала для себе те місце, де вона могла би бути корисною, яким чином ми могли би допомагати один одному справитися з тими викликами, які були.
Любов Мороз, голова правління благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія».
В нашому місті. І в той час напрямок саме був дуже такий напружений з великою кількістю внутрішньопереміщених осіб, які приїжджали в Олександрію. І я звернулася до